Заради життя військового, твори мистецтва, жіночі прикраси та речі хендмейд від українських митців у Львові пішли з молотка. Всього назбиралось зо три десятки лотів. Усі виручені кошти підуть на лікування п'ятьох вояків.
Відібрали ми їх з допомогою волонтерів, адже е, ні ці хлопці, ні їхні сім'ї вже не довіряють нікому, ні журналістам, ні е, ніяким цим людям, які їм допомагають, адже зараз існує шахрайство на кожному кроці.
Ціна лотів коливалась від трьох сотень до тридцяти тисяч гривень. Однією із найдорожчих стала картина Володимира Немири.
Я намалював цю картину, але хотів передати ту всю біль і силу нашого народу через Баяраша. Баяраш – це такий в Карпатах людина, яка сплавляє ліс по річці. Це сильні, мужні люди.
Революційне полотно Володимира Немири дало старт торгам. За аукціоном воно пішло за тридцять сім з половиною тисяч гривень.
Є в Центру розвитку громади п'ятеро хлопців, які постраждали в зоні АТО, п'ятеро воїнів, чотири з них без ноги, один поранений в черевну порожнину. І це потребує великих коштів, звичайно, на їхнє лікування, реабілітацію.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося торгувати сто тридцять тисяч гривень.